Представлено історію, культуру, побут усіх областей України та Республіки Крим, яка є невід'ємною частиною нашої держави. Ми різні, але вільні. Не випадково саме ці слова стали цементуючою основою цього заходу. В школі навчаються діти багатьох національностей. Вони відчувають постійну увагу, підтримку і показують неперевершену дружбу.
Чим цікаве Закарпаття для України?
Ну, напевне, е, своїм ремеслом, тому що вони ж виготовлюють дуже багато різних е, м, глечиків оцих, наприклад.
А ти був на Закарпатті?
Я не був, але в нас є.
А хотів би?
Ну, я, звісно, хотів би. Напевне, поїду після цього.
В школі нині навчається до двох десятків дітей, які прибули із Криму та Донбасу. Вони швидко себе реалізували у багатонаціональному товаристві.
Меня зовут Эльзара.
Звідки ви прибули?
Мы приехали из Крыма два года назад.
Як вас тут прийняли? Як вас тут?
Дуже добре нас прийняли, дякуючи е, доброму народу України. Нас приняли хорошо, спасибо большое всем за это.
Що сьогодні ви представляєте на цьому фестивалі?
Сегодня на школьном фестивале мы представляем Республику Крым, свою родину, свою землю и рассказать о своей культуре немножко, чтобы народ Украины более, более или менее ближе познакомился с нашим народом.
Очень интересно, мне здесь нравится, и дети намного лучше, я думаю, чем в Крыму. Они добрее, да, щирі такие, <laughs> да.
Щирі українці?
Поэтому, да.
Відвертість така є, так?
Поэтому мне здесь очень нравится.
Відвертість.
И школа очень хорошо приняла.
Добре попрацювали, готуючи свято братерського єднання, і батьки, класні керівники, вчителі, допомагаючи учням презентувати традиції кухні кожного регіону України.
На Закарпатті, звісно, не була. Хотілося б дуже побувати. Знаю, що там дуже гарна, дуже гарна природа. І смачна кухня, звісно.
Дорослі та діти пересвідчилися в тому, що дружне суспільство можна збудувати лише повагою один до одного, шануючи історію та культуру кожного регіону.
Патріотизм – це річ має бути усвідомлена. Я проти сліпого патріотизму, який не підкріплений. Нам є чим гордитись, чим пишатись і що показати світу. І тільки після цього можна говорити про патріотизм. І це одна з основних завдань школи є якраз це дати дітям ці можливості для внутрішнього росту і усвідомлення.